Це лущильник, легка дискова борона, в нього незалежне дишло. Можемо починати. По-перше, радий вас всіх вітати на такій чудовій виставці з демонстраціями. Нам дійсно всім часто хочеться подивитися, як техніка працює в полі. Тобто дякую організаторам, дуже добре підготовлено. На дан-, в даному етапі ми бачимо агрегат, це лущильник, легка дискова борона розміром чотири і два метри з тандемним, е, катком, плаваючим, полоса і полоса пряма, труба спіральна. Диск використовується Супершарп п'ятсот десять на, е, пружинній стійці Білота. Е, переваги його — це транспортна ширина три метри, розкладка не виходячи з кабіни, зараз ви це побачите. І, е, в роботі в нього незалежне дишло. Тобто секція розкладання, вона стає плаваючою, і опорні, опорна частина його — це тільки опорний каток і опорні передні кол-, колеса. Тобто незалежно від трактора він копіює рельєф. Е, дуже було б добре його випробувати в правильних силовому агрегаті, тобто сто тридцять п'ять кінських сил, у нас зараз буде сто десять, тобто ми повну швидкість не побачимо, ви почуєте по двигуну, як він працює, але будемо дивитися результат і загалом все. Можемо починати.
А ще раз скажіть, яка має бути швидкість його?
Е, бажано від п'ятнадцяти кілометрів на годину для доброго результату. Так, ну як стандартний лущильник, перша підготовка ґрунту після уборки врожаю.